Привіт! Сьогодні ми знайомимо вас з двома потужними навантажувачами HANGCHA з моделями сім та десять тонн. Обидва вони справжні робочі коні, створені для серйозної роботи. І найголовніше, під капотом у них б'ється японське серце, легендарний двигун ISUZU. Це навантажувач вантажопідйомністю сім тонн, а це вже десятитонний гігант. Обидва з однаковою конструктивною базою, міцною рамою, збалансованою вагою та високою стабільністю. Це техніка для тих, хто працює з дійсно важкими вантажами. Дані моделі представлені із щоглою від трьох до семи метрів та довжиною вил від тисячі двохсот двадцяти до двох з половиною тисяч міліметрів. Серцем цих навантажувачів є перевірений дизельний двигун ISUZU. Це японська якість, надійність та великий ресурс. Відмінна паливна ефективність, легкий запуск у будь-яку погоду та стабільна потужність під навантаженням. Іскрогасник у вихлопній системі забезпечує повну безпеку у закритих приміщеннях. Простора кабіна з гарною оглядовістю, зручне крісло оператора, відмінне керування важелями та сучасна панель приладів – повний комфорт роботи протягом цілого дня. Можлива додаткова опція кондиціонера. Дана техніка обладнана передніми здвоєними колесами для стабільної роботи на максимальних висотах з габаритним вантажем. Надійна гальмівна система, посилена щогла з хорошою жорсткістю, протиковзні сходинки та повний набір світлотехніки забезпечують не лише зручність, а й безпеку. Навантажувачі впевно працюють із важкими палетами, металом, контейнерами, як на відкритому майданчику, так і в складських умовах. Потужність від ISUZU дозволяє не зупинятись ані на мить. Завдяки високому кліренсу дані навантажувачі мають покращену прохідність на нерівних ділянках дороги. Модель сім тонн має кліренс двісті сімдесят міліметрів та десять тонн триста п'ятдесят сім. Позиціонер вил з кареткою бокового зміщення дозволяє автоматично змінювати відстань між вилами відповідно до ширини вантажу без необхідності залишати робоче місце оператора.
Навантажувачі HANGCHA семи та десяти тонн – це техніка для справжніх професіоналів. З двигуном ISUZU всередині це не просто навантажувачі, а довгострокова інвестиція у вашу продуктивність.